Знаю, хто як, а я природу люблю. У нас тут є гніздо, в якому ніхто не заселився, тому що двері тут закривалися, ніхто не побачив. І зараз я зроблю таку підставочку і поселю їх до побратимів. Ось тут у нас є гніздо одне, сюди цеплю, буде друге. Будуть жити по сусідству. Так. Ось гніздо. Зараз ми його переселимо. Тут вже платформа стоїть. О. Я думаю, собі підліплять. Буде тут хтось жити. О. Тут вже у нас там хтось є.